Е, всім привіт! Це такий е, експериментальний формат на каналі. Е, що ми сьогодні робимо, по факту? Е, ми обговорюємо, тобто, е, вийшов серіал сьогодні е, «Дім дракона», але цей випуск вийде в середу. Е, сьогодні понеділок, е, випуск вийде в середу, вийшов серіал «Дім дракона», і після кожної серії ми будемо от в такому форматі, в такому міні-подкастику е, собиратися і обговорювати кожну серію. Я разом з Настю, е, такий, да, е, це такий, типа, як подкастна тусовка, так сказати.
Всім привіт! На десять хвилин.
Да, е, ну, коротко, буквально, наші враження, що ми побачили, бо, ну, «Дім дракона» — це, по факту, великий проект, ну, достатньо, достатньо великий. Е, отож, що, з вами Кіноблок, поїхали. Що, розпочнемо е, з того...
Почнемо з того, що пройшло скільки? Два роки?
Е, да.
Два роки, і розпочнемо з того, що бажано передивитися перший сезон.
Да, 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 вообще ніфіга не помню, вообще, ну, типу, хто, що...
Перші половину сезону просто згадується, а що було, а хто з ким, а хто куди, а хто з ким дружить, а хто вороги, і, типу, основних ти пам'ятаєш, але це такий проект, де дуже багато побічних персонажів, які теж впливають на сюжет, просто, типу, різних сімей.
Угу.
А, і мені здається, що якщо у вас є час, класно було б придивитися, щоб освіжити своє.
А скільки там серій? Там вісім чи десять? вісім серій, здається. Чи десять. Ну, коротше, да, ну, що, в принципі, це не, ну...
Не знаю, вісім чи десять.
Е...
Ну, якщо є така можливість, можна передивитися, щоб потім одразу в'їжджати в а, контекст, тому що ми півсерії просто згадували, хто, що, куди.
Да, да, да. Хто, хто і хто вообще, хто що зробив, чого цей персонаж е, говорить так, ну, наприклад, е, ми відразу будемо обговорювати зі спойлерами, ну, тобто це такий міні-подкаст, це зразу, от, типу, обговорення зі спойлерами. І по факту, от, наприклад, е, ну, реально по іменам, Ейман, Ейган, Едмунд, що...
Ну, воно було складно і тоді їх запам'ятати і, про і а, хронологію проводити відносно «Гри престолів».
Да, і от е, я пам'ятаю оцього чорношкірого Таргарієна, але що з ним сталося, типу, в яку, хто його звідки витягнув, в яку він, типа, е, ну, в якому він бою був, чи що, типу, і ти такий вообще, що, що тут відбулось?
Але що з ним сталося? Коротше, треба хоча б фіналочку передивитися попереднього сезону.
Що, по факту, дала нам перша серія?
Перша серія сходу заявляє Старків, і от ми обговорювали, коли, ну, наш подкаст, коли ми обговорювали саме, е, коли ми обговорювали і перший сезон, е, у нас же був подкаст, ми відразу після цього, і коли ми вже обговорювали трейлери, коли вони вже виходили, уже ми там говорили, типа, що будуть і Старки, будуть уже це, і тут уже вони є, е, заявлені і Старки, е, вони не грають якусь ключову роль в сюжеті поки, але вони як, да, але вони як мінімум є.
Угу. Ну, правильно. Можливо, щось зміниться. Ну, їх заявили, тому що я вважаю, що знов-таки фан-сервіс працює, потрібно заявляти про всі сім'ї.
Да, да, да.
І, типу, знов-таки заявили про а, нічний дозор, про стіну, про намьок на мерців, типу, що ця стіна була не просто так, і зима близько.
Да, да, да.
І, ну, типу, є пасхалочки.
Да, ну, кстати, оце так, оце так заявляють, а ти сидиш, ну, ну, воно так, конечно, не саме головне.
Це не гра престолів, зима близько.
<laughs> Да, да, да.
А в'їжджають плавно поки. Немає, типу, якось пам, для мене різкостей.
Ну, фінал, фінал він такий, фінал от серії, саме коли персонаж Мета Деймона, чоловік Рейніри, е, він, е, як сказати, підговарює якихось чувачків, непонятно, що це за чувачки, е, ну, просто обичні, типу, щуроло.
А, різковатий.
Ну, коротше, да, да, да.
Ну, типу, кіль, ну, типу, умовно, кілерів, а, ну, от все дуже сильно логічно, тому що та чувіха видала, хто ходить до них в замок, його дружина попросила по факту вбити сина за сина, і все, і він пішов, мужик, пішов розбиратися, що куди.
Ні, да, все логічно, да. Ну, да, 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 да. Да, ну, по факту, е, вот, да, е, що іде в серіалі, е, що нам показала перша серія, це по факту отживання подій е, першого сезону, тобто фінала першого сезону. Рейніра в горі всю серію, ти це горе повністю розумієш, е, що, через що, е, і, в принципі, е, ну, а всі остальні персонажі, вони по факту теж з цієї позиції, вони якось, типу, ну, викручуються. Тобто там, як це, в Королівській гавані, жизнь собі як ішла, так і йде, типу, вони собі там займаються цими своїми.
Ні, ну в сенсі, є народ чувствує проблеми, і їхній е, неадекватний типу король робить, до речі,
Да, но, типа, я маю на увазі, я маю на увазі не, типу, не звичайний простий народ, а саме от в родині. Ну, тобто, е, вони чувствують, но вони все одно чувствують власть.
ну вони теж розуміють,
Тобто, типу, оцей король, він чувствує, що я тут, типу, цей, да ми їх щас розгромим.
ну бо вони хворі, там дуже аналогія проведена на Серсею і Джофрі.
Е, да, Джофрі, блін, вообще, типа, новий Джофрі.
Так, ну а вона типу Серсея, ну умовно кажучи.
Ну, Джофрі, Джофрі, конечно, ні, нічого не переплюне, типа, ну, це, в принципі, ну, Тобто він даже моментами він реально говорить непогані речі, типу.
Я розумію, що у цього серіалу немає задачі переплюнути персонажну.
Конечно.
Да, тут просто розкриття, тому що ми по факту вже фінал історії знаємо.
Ні, да ти просто, я просто, ну, от я вже порівнюю просто, як, хто, куди, типу, от в такому плані. Що ще нам показав цей, ну, що ще нам показала перша серія? Е, та я б не сказав би, що вона якось щось, типу, от більшого заявила, крім реально продовжить лінію першого сезону, ну, саме фінала, е, розказати, що буде по факту далі, які проблеми стикнуться в персонажів.
Ну, я так розумію, що головна лінія – це то, що насувається громадянська війна, і, типу, і що вона буде. І я розумію, що в фіналі сезону вона почнеться. Сподіваюся, що воно почнеться раніше, щоб активніше вести дію, але взагалі,
Ну, уже, уже продлили е, Дім дракона навіть до виходу от, другого сезону вже продлили на третій сезон, ну, це було, в принципі, да.
ну, просто тенденція плюс-мінус, як і перший сезон, розкачка, пояснення, персонажі, заявки, і в фіналі стріляє, да, жестяк.
Ну да, просто я говорю, я говорю за...
Тут плюс-мінус хочеться швидше, щоб розвивалися події, але я думаю, що плюс-мінус воно до того йде.
Да. Е, е, що, про що я говорю про фінал, типу, що е, там же ж непонятно оця дружина, типа, короля, королева, бо всі малолетки, малолетки оці правлять, е, чи вона реально здала хлопчика, чи ні, типа, ну, вона сказала, що вон, ну, що хлопчика, ну, вона, я так розумію, не хотіла його, ну, коротше, от оці, коли персонажі появляються з абум, типа, бо я її вообще не помню в першому сезоні.
Що непонятно? Це, по-моєму, її дочка.
Чия? Ні, це дружина цього. П-п-п... Чи ні? Коротше, непонятно.
Ну, треба передивитися трошки.
Е... Ну, просто в них тоді... Скільки у них? Скільки у них тоді дітей?
Ну, може, ну, може, це її.
Скільки у них тоді дітей? Е... Той, що король, з глазом, е, дівчинка і ще двоє малих, п'ять дітей від цього старого.
Ні, оце останні двоє може бути не факт, дійсно, тому що він вже помер.
Ну вот. Ну, коротше, там непонятно трохи по персонажам. Ну, коротше, сам факт в тому, що оця...
Це непонятно нам, це треба розібратися.
Ну да, просто, ну, оця дівчинка, вона виглядає дуже моложаво, їй років чотирнадцять, умовно, типа. Бо коли, знаєш, коли Сансі, <laughs> якій було дванадцять, а її грала там дев'ятнадцятирічна Софі Тернер, типа, і там реально видно, що там, ну, вообще не дванадцять, е, то тут видно, що їй реально років чотирнадцять, і, типу, йому років чотирнадцять, королю саме. Типу, і от, ну, воно так і виглядає.
Е, і от чого вона здає е, малого, що його вбивають, і чи настільки це вплине прям на
Ну, возможно, через те, що а якщо вони вб'ють і перевірять, а то ну, буде не хлопчик, вони вб'ють другу дитину.
вб'ють її або її.
Або її, та. Тут вполне може бути. Вона ж прийшла і сказала, що вбили хлопчика. Просто прикол в тому, що не того хлопчика, якого потрібно, вбили,
Ну да, мали вбити без, ну, з глазом, типу, цього.
а вбили іншого, та.
Ну він, конечно, блін, вот акторський, ну він, конечно, змій вообще. Якщо говорить, в принципі, за акторську цю. Е, блін, опять, про, ну, даже не про акторське, а про персонажів. Оцей опять наш чувак, оцей, який нас бісить, от этот, господи, він і тут, він і тут, що то...
Лицар, угу. Любовник королеви, та.
От що то він появляється, він сразу вже бісить. Ну, я не можу його сприймати, це вообще якийсь треш.
Подивимося, чи буде він видавати крінжа в цьому сезоні.
Ну, вже що то там видає, що то та я, та там. Е, її зрадили, і що то це, а понятно, що він, типа, говорить про себе. І я такий, господи, чувак, що ти...
Він несе шлейф подій з першої <laughs> серії першого сезону.
Да, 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 вообще несе так.
З самого початку.
Е, що ще? М, а, е, да, вот, е, за що я хотів сказати, за атмосферну складову, що, бляха, вот, ну, вот видно, коли реально проект великий.
Заставка топ.
Вот ти дивишся, бляха, ворон летить, і реально кадр, Вінтерфелл, ти такий, бляха, це Вінтерфелл, і все, і сразу воно, ті, картинка, яка вона поставлена. Да, там, конечно, <laughs> коли Рейніра злазить з дракона, там трошки поплила зеленка, ну, воно видно, що там рухи просто не, неестественні, типа в якось в «Грі престолів» такого не було, ну вони ізбігали якихось таких кадрів, а тут прям воно, ей.
До речі, хоча знімалося давно, типу, там це могло бути.
Ну, це просто, це говорить про постановку кадра.
Тому вони, а, тому вони тоді і скривали, тому що тоді це б гірше б виглядало. Зараз все одно технології краще.
Да. Да. Е, ну, в принципі, е, що ще сказати? Е, що ми очікуємо від е, е, наступного, от далі? Що, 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 що ми очікуємо? Що ти очікуєш?
Я очікую, що будуть активно розвиватися події.
Отлично. Е, ця серія отримала на I M D B вісім і дев'ять балів. Е, тобто це достатньо великий е, показник. Е, чи справдила ця серія твої очікування? Е, чи спонукає вона тебе дивитися далі? Чи, ну, коротше, от в такому плані.
Розумієш, прикол в тому, що в о, «Дім дракона» в, в першому сезоні мене не дуже справив на мене враження, тільки в фіналі, і потім я така, блін, ну ладно, фан-сервіс і таке. Типу, це не той серіал, де я там прям вау, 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 ну, типу, це не «Гра престолів» далеко. Але мені подобається, мені подобається ця атмосфера створена, а, не знаю. А поки воно, а поки вливає, вливає, так повільненько тебе вливає.
Угу.
Подивимося, ну, типу, не знаю.
Окей. Е, ну, в принципі, ти перша серія задоволена. Ну, якби, да?
Так.
Ну, і я такий, ну, тобто, м- знаєш, була, була м, така, знаєш, як це, очікування, знаєш, і м, навіть не очікування, а от, знаєш, такі, і інтрига така, знаєш, от ти, от ти дивишся, і ти якось задоволений е, тим, що відбувається на екрані, от я скажу якось так.
Подивимося, що буде далі.
Е, ну, окей, тоді, в принципі, е, першу серію ми так більш-менш обговорили. Тут, тут же треба просто реально брати потім в глобальному плані його обговорювати. Е, ну, в принципі, по факту ми в такому ж форматі тоді обговоримо і фінал серіалу, і, в принципі, про весь серіал.
Угу. Так.
Отож, е, це буде регулярний випуск. Е, отож, е, якщо вам сподобався, да, то підписуйтесь, е, ми будемо дуже вдячні.
Підписуйтесь на канал.
Е, ставте лайки, пишіть коментарі. І, до речі, я нагадаю, що актуальний збір е, в, знизу в описі, в описі.
В описі.
Так, і підписуйтесь на соцмережі. Е, обов'язково. Вон там на Телеграм, їх новини там є, відразу там я викладаю після кожного проєкту рецензії. Отож, підписуйтесь на соцмережі, на канал обов'язково і підтримуйте З С У, економіку країни. Все, всім па-па!
Всім па-па!